Що важливо для сучасного бізнесу? Швидкість, продуктивність, надійне зберігання інформації та доступ до неї 24 на 7. З Microsoft 365 від Київстар це можливо. Працюйте без перешкод, де завгодно, як завгодно, онлайн та офлайн. Пишіть і редагуйте документи у Word разом із командою в реальному часі. Excel робить підрахунки легкими, аналіз даних швидким, а прогнозування трендів точним. Позаздрять навіть астрологи. Зберігайте файли у хмарному сховищі OneDrive на 1 терабайт. Працюйте з документами разом і одночасно у SharePoint. Швидко, просто та надійно. Будьте на зв'язку з командою у Teams. Проводьте зустрічі та обговорюйте ідеї онлайн. Outlook подбає про ваш організований робочий день. Усі зустрічі в зручному календарі, важливі листи завжди під рукою. Ніяких пропущених подій чи загублених повідомлень. Делегуйте рутинну роботу штучному інтелекту Copilot, інтегрованому у програми Microsoft 365. Спрощуйте роботу, аналізуйте дані та підвищуйте продуктивність працівників. Корпоративні дані під надійним захистом. Інтелектуальна система безпеки протидіє кіберзагрозам, а багатофакторна автентифікація додає ще один рівень захисту, не залишаючи зловмисникам жодного шансу. Ліцензований Microsoft 365 для ефективної роботи вашої команди без обмежень. Спробуйте та відчуйте різницю.